У Львові завжди можна говорити про те, коли збудують сміттєпереробний завод, скільки грошей заборгувало місто банкам і коли впровадять електронний квиток у повному його функціоналі. Найвеселіше, звісно, зараз це історія з електронним квитком, історія тривалістю 7 років, купою спроб і помилок. І може саме ця тривалість спровокувала у тих, хто впроваджує цей проєкт, невпевненість у собі і у своїх діях. 25 червня мерія оголошує, що впроваджує новий етап електронного квитка – пересадковий квиток. Всі зраділи, але ненадовго. Бо за 3 дні в ратуші заявили, що це лише тестовий режим і тестуватимуть його на студентах. То що не так з електронним квитком у Львові? Який досвід з таким же ж механізмом мають наші сусіди? Далі у відео. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитеся YouTube канал Lviv Media. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Пересадковий квиток у Львові таки тестять на студентах. Ті, які зараз на канікулах, але то може такий задум. Тестити будуть від кількох днів до кількох тижнів. І тут це дуже гарне формулювання, бо ті кілька тижнів це може бути і 2, і 22. Про наміри запускати пересадковий квиток у Львівській міській раді не приховували. Навпаки, анонсували. Оголосили, за тиждень розказали львів'янам, що запрацює, похвалилися і за кілька днів апдейтнули інформацію. Типу, квиток пересадковий запрацює, але лише для студентів і то в тестовому варіанті. То що ж пішло не так? А невідомо, тому що у ратуші немає часу давати коментарі Lviv Медіа. Всі раптом стають дуже зайнятими, і це вже не вперше.
Як це можна якнайшвидше зробити і коли? І з ким?
Ну, точно не сьогодні. Хіба десь цього тижня можемо пробувати. Будемо питати Олега Забарила, хіба, бо то в загальному тільки він би міг коментувати.
Львів відкритий до світу, але не до всіх журналістів. Можливо, пан Забарило, який працює директором міського департаменту міської мобільності, пояснив би, чи тестування пересадкового квитка роблять на студентах і не впроваджують відразу, аби зважити на всі вади і не створювати дискомфорту львів'янам. Або, може, це стосується того, що у Львові досі не змогли запровадити оплату транспортної роботи для автомобільних перевізників. Йдеться про те, що перевізники отримуватимуть гроші незалежно від кількості пасажирів, яких він перевіз, а від кількості кілометрів, які проїхали їхні автобуси і дотримуватимуться графіку руху. Тому перевізнику, грубо кажучи, мало б бути байдуже, чи він везе одного пасажира, чи 70. Головне – їздити за графіком. Саме така схема лежить в основі всієї транспортної реформи у Львові, і вона досі не реалізована повністю. І коли її реалізують, невідомо. Тож поки пан Забарило лише розповідає про плюси пересадкового квитка, який вони тестують.
40 хвилин – це є такий усереднений час, необхідний для того, щоб дістатися з будь-якої кінцевої в межах нашої громади до центральної частини міста або до іншого пересадкового вузла, для того, щоб здійснити безоплатну пересадку, завалідуватися і після цього вже собі спокійно завершити рейс до кінцевої.
Чи є обмеження на кількість пересадок?
Обмежень немає, є обмеження, власне, по часу, тобто в межах цих 40 хвилин людина повинна здійснити власне, необхідну кількість пересадок.
Але для того, аби всі ці пересадки зробити безкоштовно, на рахунку картки має бути кошти на кожну з них. Тобто, якщо вам потрібно в цих межах 40 хвилин пересісти 5 разів, то на картці має вистачити грошей на всі ці 5 поїздок. Отож, 7 років від початку ідеї про електронний квиток і до моменту реалізації. І то не повністю, а чергових етапів, які завжди якось виходять косо-криво, купи грошей, які витрачено, боргів, яких нажито, і це все заради чого? А є інший досвід. Звісно, що є і в наших сусідів у Франківську, Тернополя, Житомира і Хмельницького. До прикладу, наші сусіди з міста Івано-Франківська почали обговорювати можливість впровадити електронний квиток у 2018 році, а вже у 2020-му продали перші картки з повним обсягом послуг. Фактично витрачивши на все про все від розмов до реалізації 2 роки. А от у Львові про це говорили давно. Почали, типу, втілювати у 2016 році. Тоді у присутності міського голови Львова Андрія Садового угоду про кредит на 10 мільйонів євро підписали тодішній директор Львівського комунального підприємства «Львівавтодор» Олег Береза та директор представництва ЄБРР в Україні Шевкі Анджунер. Фактично, за курсом євро 2016 року міська рада взяла в кредит майже 283 мільйони гривень. А тим часом у Франківську. Яка вартість системи впровадження обійшлася? Скільки це обійшлось Франківську?
Дивіться, ми це робили за кошти міського бюджету, тобто без будь-якої там допомоги міжнародної, кредитної, і робили силами комунального підприємства, тобто ми не створювали інші комунальні підприємства для цього і не залучали приватного інвестора. Вартість змінювалася в залежності від кількості транспортів. Тобто в цей час, коли ми впровадили систему, ми ще далі закуповували транспорт, відповідно, то обладнували нові транспортні засоби. І крім того, ми виготовляємо картки безкоштовні для всіх пільгових категорій, а у нас учні – це теж 100% пільгова категорія, ну і всі інші пільгові категорії, це і пенсіонери за віком, і всі, хто мають пільги там чи на рівні держави, чи на рівні міста. Тому велика частина коштів була витрачена на картки. Ну, на сьогоднішній день 150 транспортних засобів, які ми маємо, і всі ці картки, які були випущені, в тому числі пільгові, більшість з них, То десь ми рахуємо, що вартість цієї системи обходиться нам в 18 мільйонів.
Тобто Львів не зміг втілити швидко, якісно і красиво електронний квиток за 283 мільйони гривень, а у Франківську цією послугою вже користуються четвертий рік за 18 мільйонів гривень. До речі, на Прикарпатті систему розробляла та сама фірма-оператор, яка робила електронний квиток у Тернополі, який теж там успішно працює вже кілька років. У Франківську діє і пересадковий квиток, щоправда, в межах 30 хвилин, і діє він успішно, і не лише для студентів. Звісно, є свої хиби, наприклад, кошти зараховуються на картку від доби до 3, але є альтернатива – купити місячний абонемент і не парити собі мозок постійними поповненнями, чого, власне, нема у Львові. А ще ліміт поїздок для пільгових категорій – це 100 поїздок в місяць, а у Львові 60 віднедавна. Але є момент. Електронний квиток діє лише на комунальному транспорті. Приватний поки що у Франківську переходити на електронну систему оплати не хоче. Але цим не переймаються у мерії, бо кажуть, що франківчани самі зробили вибір після впровадження електронного квитка. Тобто кількість пасажирів на комунальному транспорті зросла і зростає досі. В планах у Франківська створити електронний квиток в телефоні, аби його можна було згенерувати там і робити все автоматично, не возити з собою фізичну картку і швидко її поповнювати. Таке нововведення планують вже з наступного року. Так само у планах створити картку, якою можуть розраховуватися кілька осіб. Фактично такий собі сімейний електронний квиток. А от у Хмельницькому довелося перезапускати свій електронний квиток. Справа в тім, що вони стартували з цим квитком на початку повномасштабного вторгнення. Успішно його запустили, але через велику кількість переселенців у місті, які не могли або не хотіли придбати електронні квитки, міська влада повернулася до готівкового розрахунку. Але восени 2023-го вирішили, що з цим варто зав'язувати. У Хмельницькому довелося міняти оператора, який обслуговував електронний квиток, на нового. Знайшли їх через конкурс, який оголосили, і від моменту його проведення до перезапуску тут витратили 4 місяці. Увага, не 7 років, 4 місяці. І це ще треба, власне, врахувати, що у мерії Хмельницького просили попередніх бізнесменів дати доступ до існуючих карток, аби мешканці міста не були змушені купувати нові картки ще раз. З міського бюджету на систему електронного квитка у Хмельницькому валідатори, техніку і обслуговування цього всього Процесу не витратили ні копійки. Все оплатив інвестор і обслуговує теж він. Але 8% прибутку з кожного квитка забирає собі. У Хмельницькому теж електронний квиток діє лише в комунальному транспорті, але це до кінця цього року. Лімітів на пільговий проїзд у них немає і немає пересадкового квитка, але його планують запустити трішки пізніше. Своїм рішенням і, власне, способом впровадження електронного квитка у Хмельницькому задоволені.
Враховуючи і те, що зараз війна і загалом складна ситуація з кадрами, я і далі переконаний, що ми зробили правильне рішення, що обрали оператора, тому що деякі міста рухаються з розробкою своєї системи, закупівлею свого обладнання. Ну, по-перше, це мільйони, мільйони гривень. По-друге, це постійне обслуговування, враховуючи те, що ми сьогодні абсолютно до валідаторів не торкаємося, не торкаємося до програмного забезпечення. Мені складно дуже уявити, як сьогодні комунальні підприємства могли би утримувати IT-спеціалістів на ту заробітну плату, які можуть комунальні підприємства платити. Сьогодні в цей складний час, коли спеціалістів взагалі важко знайти. І якби ми свою систему обслуговували, мені здається, що це зараз був ще черговий такий виклик для нас знайти і утримати спеціалістів на роботі. Сьогодні ми маємо приватного оператора, який займається повним комплексом. У нас є проблема з валідатором, ми його віддали, у нас є проблема з програмним забезпеченням, ми подзвонили і ми про це зазначили, у нас є проблема з квитком, люди пішли до нього, тобто ми на бізнес скинули велику частину власних проблем, система працює досить непогано, ми нею задоволені. Ну, я вважаю, що це нормальна кооперація з бізнесом.
Якщо так от підсумувати, то виходить, що одна з найбагатших громад України, це я про Львів, з великими амбіціями замахнулася на той електронний квиток найперша, але впроваджує її в числі останніх. Маючи борги перед Європейським інвестиційним банком, витративши на це все 7 років, змінивши команду, яка починала роботу над цим електронним квитком на більш зручних людей, і все одно далі щось йде не так. Весь час складалося враження, що за ці гроші той час той електронний квиток у Львові має мати якісь такі функції, які точно не має ніхто у світі. Але ні. Система не унікальна, виявляється ще й проблематична, не відтестована і повністю не реалізована. А тим часом усі сусідні міста вже кілька років успішно їздять за цим електронним квитком.